Підбиваємо підсумки першого періоду разом з нападником хокейного клубу Дніпро Микитою Сидоренком. Микита, загалом перший період по рахунку вдалий для вашої команди, проте багато грали в меншості. Наскільки задоволені грою в цьому відрізку?
Я задоволений своєю командою, як ми відіграли в захисті, і далі будемо грати краще, вже переходити у напад і забивати шайбу.
Ця кількість вилучень – це емоції чи швидкість суперника?
Та думаю, це все-таки емоції, тому що перша гра така, ну, як сказати, напружена, напевно.
Чи відчувається різниця в кількості ігрової підготовки у вас і вашого суперника?
Так, є трохи, але тренерський штаб попрацювали з нами неділю, я думаю, цього достатньо.
Перший гол і ваша передача. Можете прокоментувати епізод з закинутою шайбою?
Ну, мій партнер Пойманов пішов на заміну, я вийшов замість нього. Ми відібрали шайбу, я віддав на Анатолія Ревуку, і він забив гол.
З перспективою на наступні періоди, як треба зіграти проти «Соколу», аби зберегти перемогу?
Я думаю, грати в захисті краще, ще краще, і переходити у напад.
Микита, тепер найважливіше. З днем народження.
Дякую.
Розкажи, як привітала команда?
Привітали тепло, і тренерський штаб, і вся команда поздравили з днем народження. Ну, добре.
Дякую.
Все, дякую.